Е, Я зараз в процесі написання книги про еміграцію, про те, про феномен еміграції в Сполучених Штатах. Ось, і запрошую всіх, хто переживав такий досвід в еміграції в С Ш А, можете поширити це відео. Е, Я запрошую пройти опитувальник, де е, можна більше дослідити екзистенційні смисли, які е, проявлялись під час перебування в міграції, або ви зараз також перебуваєте в еміграції. І я хочу включити ці інтерв'ю в книгу. У мене є домовленість з одним ви- видавництвом із С Ш А, і вони зацікавлені в цій книзі. Тому я буду вдячний вам, якщо ви долучитесь до цього опитування. Ви можете написати мені, я надішлю вам опитувальник, і після цього а, ви можете самі, самі пройти, або ви захочете, наприклад, поспілкуватись, ми можемо призначити, призначити, призначити час для цього. Тобто це приблизно шістдесят хвилин. Я дуже дякую за поширення цього відео і чекаю відповіді.